Ще одна група людей, котра зробила свій величезний неоцінений внесок в роботу з ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та мінімізації її наслідків, були медики. Микола Нагорний, тепер завідуючий відділенням реанімації Центральної міської лікарні номер один, у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому був медиком-студентом.
Не відмовлявся практично ніхто, практично нікого не було. Прохання було таке добровільне, але всі поїхали. По мірі можливості студенти, медики, наскільки була можливість, наскільки було вміння, допомагали тому населенню.
Сьогодні в Центральній міській лікарні номер один працюють п'ять лікарів-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять п'ять співробітників мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Від команди депутата обласної ради, засновника громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження» Віктора Козіна, окрім теплих слів подяки і побажань, медики отримали нагороди за свої чуйні серця, врятовані життя, повернуте здоров'я. Віктор Козін побував в багатьох відділеннях Центральної міської лікарні номер один. Головний лікар Анатолій Вусик подякував Віктору Козіну за розуміння і співпрацю і звернувся до депутата з пропозицією.
На території кожної лікарні є комунальні заклади, аптеки. Коли пацієнт поступає, значить, йому надається допомога. По вимозі з аптеки отримуються ліки. Хворий абсолютно забезпечується повністю за рахунок чорнобильських коштів, а погашення заборгованості перед аптекою за видані медикаменти здійснює Чорнобильський фонд чи організація, яка забезпечує фінансування в даному регіоні. І це буде правильно, це буде швидко, і це буде безкорупційна схема абсолютно.
Житомирське обласне стоматологічне медичне об'єднання. Головний лікар цього медичного закладу, заслужений лікар України Віктор Журба, також був одним із тих, кому на долю випало пройти через горнила Чорнобильської катастрофи.
Прийшлось побувати по різним селам, по самим грязним. Навіть дружина моя дивувалася, коли я приїжджав додому, я роздягався, і в мене були лучові ожоги на, на кистях рук і на ногах. Як знімаєш носки, все було червоне. Але нічого, дякуючи Богу, <laughs> я остався живий.
Медики обласного стоматологічного об'єднання дякували Віктору Козіну та організації «Чорнобиль. Єдність відродження» за увагу та допомогу у вирішенні багатьох проблем.
Медики, лікарі – це ті люди, які перші хвилини, перші години були направлені в Чорнобиль. Це була трагедія, щоб не забували її і пам'ятали тих людей, які віддали життя і здоров'я.